Окрім підступного ворога, незабаром нашим військовим доведеться боротися із холодом та зливами. На відміну від нас, на передовій воїни не можуть перевзути свої військові авто, захисникам ніде сховатися від негоди. І зараз їм неабияк потрібна допомога. Не припиняють підтримувати захисників представники ГО «Бджола» та міський голова Кам'янського.
В рамках програми «Допомога фронту» черговий вантаж сьогодні відправили захисникам прямо на передову очільник міста разом з громадською організацією «Бджола». Цього разу на замовлення військових придбали акумулятори та три комплекти зимової гуми для авто.
Нехай вона вам дуже довго послужить у вашій важливій для нашої країни, але дуже небезпечній роботі.
На вдячність захисники вручили очільнику міста подяку та прапор підрозділу із підписами військових. Зараз вони дають запеклу відсіч ворогу одразу на трьох напрямках та вже готуються до настання холодів.
Починаються зливи, зима, сніг, слякоть. А всі підрозділи стоять в полях, передвигатися їм на лисій резині ніяк не можна.
Підтримати незламних захисників під час холодів взялися і маленькі мешканці Кам'янського, серед яких діти з окупованих та прифронтових міст України. Для них у Центрі молодіжних ініціатив Кам'янського організували майстер-клас по виготовленню окопних свічок «Подаруй тепло воїну».
Молодь е, також веде свій молодіжний фронт і хоче всіляко підтримувати і наближати нашу перемогу. Тому ми проводимо такі акції. Дякуємо міській владі, Бджолі за те, що вона підтримує такі ініціативи.
Окрім безпосередньої допомоги воїнам, акція покликана покращити психоемоційний стан дітей.
Шановні діти, ви сьогодні долучились до дуже важливої справи виготовлення окопних свічок. Вони будуть дуже допомагати нашим військовим, завдяки яким ми можемо жити, працювати, навчатись. Вам самим сподобається те, що ви сьогодні робите тут?
Да. Я роблю подарок для З С У окопна свічка, тому що З С У нас захищає.
Усього стараннями маленьких ручок та за допомогою дорослих було виготовлено сто окопних свічок для наших воїнів, які щодня виборюють перемогу України та тримають наше мирне небо.